Аварійні вимкнення – проблема для всієї держави. Керівництво Прикарпаттяобленерго зустрілося з районними чиновниками, аби пояснити, що спричинює відключення мережі. Трансформатор Запорізької АЕС, який нещодавно вийшов із ладу, невдовзі запрацює знову. Втім, попри це, в Україні зупинилися понад два десятки енергоблоків різних теплоелектростанцій. Одні через технічні неполадки, решта за відсутності палива. Коли саме аварійні вимкнення припиняться, енергетики сказати не можуть, адже загальний дефіцит в енергосистемі держави складає понад 3000 мегаватт. Це як 9 івано-франківських областей.
Або 3700 МВт – це фактично споживання найбільш енергоємної, найбільш промислово розвинутої області в нашій державі, Дніпропетровської області. Тобто фактично в енергосистемі України є дірка величиною споживання такого промислового, можна сказати, монстра.
Енергетики просять людей поставитися із розумінням до такої проблеми. Наразі аварійні вимкнення вже відбулися у Снятинському, Надвірнянському, частково Тисменицькому районах та в Яремче. Енергетики обіцяють робити все необхідне, аби не відключати споживачів довше, ніж на 2 години. Також намагаються максимально інформувати населення, зокрема через інтернет.
Сайт нашого підприємства, там є інформація про всі вимкнення. Паралельно з командами диспетчера про вимкнення ця інформація появляється на нашій сторіночці в Фейсбуці. З сьогоднішнього дня ми пробуємо зробити так, як ми робимо оповіщення смс-повідомленнями.
В обленерго кажуть, нині населення Прикарпаття споживає понад 60% всієї електроенергії. Відтак нагадують, єдиний спосіб протидіяти вимкненням – це економити електроенергію під час пікових навантажень на мережу ввечері та зранку.